Чуєш, аж мене аж серце затюхкало, диви. Да машина, диви. Це третя машина, яку ми купували, чуєш?
А, да?
Да. А ну, Вадьосик, подержиш. Пальці забирай, о! Чуєш, я, бляха, мене аж аж мене тюркало, ти що? Привіт, привіт, брали. Капець, я вже, я вже думав, вона вже не їздить.
Добрий день.
Добрий день, хлопці.
І знову такі всі молоді, молоді.
Вже ж зніму його.
Добрий. Привіт.
Бачиш, всі по чотири їздять, а ми трьох.
Капець. Це тільки один остався, да? Це ж не чорний, ні?
Ні-ні.
Ні. Чорний забув.
Чорний теж там з нами.
Ну це ж був він тоді, да, цей пацанчик?
Да. Міха.
Міха, о, ну я ж тоді, помню, був дядько старий, ну і ти казав, що він вже не, не, не цього.
Да, вже зніміть.
Знімай.
Да. Що ти знімаєш? Да. Сьогодні ми їхали, про тебе говорили. Вона каже, не дзвонив до тебе Васюха. Кажу, який Васюха? Він каже, та й, той, що ти купляв автомобіль третій.
Ну, якби я фамілію знав, то я...
А я кажу, да ні. Каже, там дзвонив од нього племянник із Вінниці. Каже, вони збирали на автомобіль, їм не вистачає п'ятдесят тисяч. Кажу, до мене ніхто не дзвонив. Ну, я кажу, зараз і не можу. Зараз воно, Мар'яна Васильівна це все діло організує. Капець. Я просто шокований. Васюха, а номера нормально, пацани пропускають? А?
Пропуск працює.
Да, нормально. Капець, я просто реально я шокований. Я оце, знаєш, от вчора мені там пацани писали, це я не пам'ятаю, який по рахунку був автомобіль, бо сьогодні ми вже передавали двадцять сьомий. Сьогодні дивився?
Я дивився відео. Да.
От, а так я ж кажу, бляха, ну, машини всі, дякуючи Богу, да, ламаються, там варяться, навіть танчиком переїхали лоб у лоб. Е, на, ну, в тридцять другій бригаді на Куп'янському напрямку, там дві е, машини у двох підписників моїх.
Я понял.
Один із Лубнів, кстати, це ж ти проїжджав Лубни, Руслан Кравченко, теж свиновод-аматор.
Да, да.
Він у мене був на відосах неодноразово. І реально я просто шокований. Я, бляха, наскільки я радий тебе бачити, не знаю, я навіть не представляю. Я буває листаю всі ну, фотки, які в мене є, знаєш. Я буває перебираю, бо пам'яті мало було. І все одно я ж думаю, що ж убрати, що не убрати. Оба, найду фоточку, подивлюся, знаєш. Думаю, що там Васька мій, що він там, як там. Я пам'ятаю, то останній раз я ти скинув ту камеру, кажись, да.
Да, так є.
Стоїть?
Да.
Можна піти подивитися? Аматор ходить, да, все нормально. Бляха-муха, я просто шокований. Резина та ще й досі, да?
Да, я міняв, коли їздив на іначе, а зараз вам зиму поставив.
Я поняв. Капець, хто пам'ятає, я тоді їхав перший раз, я їхав через Ізюмське направлення. Тоді мене не ставали. А, кстати, вона ще ж і новини попала, твоя машина. Да. Тоді, коли ти... А? Ні, не знаєш такого?
Тоді, коли ви вийшли з Бахмута, і коли ти знімав фотку, казав, як ви пройшли, що, типа, як ви течика витягували.
А, да.
Помниш? І ти тако, і ти отаку, я зараз пам'ятаю, було темно, і ти кажеш, Серега, там, типа, тири-пири, там труля-ля, дякую вам за машинку, ми
І там...
тридцять друга бригада він.
вийшли з Бахмута, чуєш?
Це не він.
І оцей, оцей уривочок, е, його вирізали новини, коли до мене Інтер приїжджав. І, і, і цей уривочок ваший був, там вони ж говорили за нашу допомогу, і реально, бляха, я просто шокований.
А я пам'ятаю таке.
Ми я...
Я працюю.
Капець. Це перша машина права рука, на якій я їздив. Е, камера працює.
Да, тут. Я...
Капець. І сьогодні дуже багато хлопців зустрів, і мені от подобається те, що яка б вона ситуація важка не була, а от зустрічаєш, а ви на позитиві. І, бляха, ну, як мені там хлопці кажуть, там, ну, буває поза камерою, тому що на камеру хочеться сказати, але ми балакаємо це поза камерою. От вони кажуть, якби не було таких дурачків, як ти, і наші родини, то у нас був би зовсім інший напрямок. Да, буває, подивишся там в округи і думаєш, за якого я хрена сюди пішов, да?
Ну.
Але все-таки хочеться щось змінити, і ви це діло робите. І подивишся на вас, позитив. Так що, друзі, це Василь Свиновод Аматор, Василь Бурдейний, Ютуб канал. Я думаю, що ну, будеш продовжувати цю всю справу, по-лю- по-любому будеш.
Після війни.
Так що він покинув свою родину, покинув свій бізнес, як зараз пам'ятаю, у мене мурашечки, капець. Я, я пам'ятаю, як я їхав на ній перший раз, я дуже сильно переживав.
Листівку переганяли.
Да, да, друже. І вчора, а сьогодні я зустрівся з тим пацаном, з яким я познайомився, коли гнав тобі машину. Це Якубець Віктор. Він у мене пролітає у відосиках, він теж був на Бахмуті, це п'ятдесят восьма бригада.
З, з резиною?
Да, да.
Я пам'ятаю.
І сьогодні ми зустрічалися з ним. І він чотири дні назад у мене вдома був. І їхали, хлопці заїжджають, так як ти дзвониш, а мені...
Так, оце ж мали заїхати на Березань заїхати, але...
Наскільки мені приємно, ти знаєш, що їдете і не забуваєте. І коли поначалу от я почав це діло робити, люди почали хейтити мене, да? Але пройшов період часу, і ми разом з людьми об'єдналися і зробили велику роботу. І, і машин більше, і всього більше.
Ну. От да, це вже три, майже три десятки.
Капець, капець. І...
Я за третій.
Я просто, я реально, я просто шокований. Як дружина. Тримає господарство?
Нормально працює. Ну, зранку, так, да,
Да? Вона просто красунька. Вона, от, я там, буває, ці медалі цепляю колись періодично, як, ну, коли там щось розповідаю. От зараз ми приїжджаємо тут поруч Решетіловка, да? Я зустрічався з Колею Д Х Т. І частково я йому теж, хоч він там блогерував, я йому частково там, я його на бройлера присадив.
ну.
А от Вася, він, ти ж тоді теж був в АТО, кажись, да?
Да.
І вирішив построїти сарай і зайнятися свинарством, ну, а потім вже ж і бройлерами. І трошки теж Шелудько змотивував маленько. Ну, я просто, ти просто красавчик. Так що я дякую тобі, дякую твоїй дружині, дякую тим хлопцям.
Да вам дякую за машину.
Дяк...
Я так і не дякував за камеру тоді, дівчата.
Не пам'ятаю, ти передав коли камеру мені цю поїхав.
Е, кажи, кажи, Світла, ми замовляли, я вже навіть не пам'ятаю.
Ні, там е, жінки, ти казав, баб...
Світлана Добровольська. Да.
Да, це, це так і не подякував, але я її перший тиждень два не використовував, потім я поїхав як на це.
Головне, що вона є. Бачиш, час пройшов і вона є.
Да, працює, користується.
Так що, Світланко, твоя камера, яку ти мені давала, я тебе тоді просив. Це Світлана Добровольська, а проплачував Бурий Сергій. Це Сергій Олександрович, березанський підприємець. Буває, періодично звертаємося, але не хочеться одних тих самих людей напрягати. Так що ми знаходимося в Полтавській області, <laughs> заправка ЮКО. Хлопці їхали, набрали мене, що через Березань, але зустрілися на нейтральній території, тому що ми їдемо в Селідово.
Да.
От, а хлопці їдуть, ну, по своєму бойовому призначенню туди, де дуже, не дуже добре. Ну, але ми будемо держати за вас кулачки і робити все можливе для того, щоб е, допомогти чимось, що треба там. Не стісняйся. Знаєш, ти пацан такий, як і всі, так як і сьогодні я до Ярка їздив. Довго він, коротше, не мог. Ми з ним товаришували ще двадцять років назад. Ну як, починали товаришувати. Потім період часу ми не спілкувалися, різними сферами займалися, але пересікалися, спілкувалися. Він не хотів звертатися, але припекло. І зробили, і він довольний, як слон. І дав би Бог, щоб вона рятувала життя, виконувала бойові завдання, тому що от, ну, ти вже проїздив вже фактично рік. Почти буде рік. Ну, не рік, десь під березня місяця, з весни.
З березня місяця.
Що ти можеш сказати от для тих людей, які долучаються безпосередньо, і ті люди, які кажуть, що скільки ще, сука, їм треба купити тих машин, щоб вони вже перемогли. От ті люди, які кожен день ось їду, там п'ятдесят гривень хтось кидає, двісті. Оцим людям що ти хотів би сказати? Як?
Цим людям, які допомагають,
Да.
величезна подяка. Дякувати, дякувати, дякувати. Не зупинятися на цьому, бо ще далеко до перемоги. А ті, що кажуть, що скільки ще можна, закрити роти і... Закрити роти все.
Ти ж, ти ж знаєш, що такі є, тому що я знаю, що твоя дружина вдома, і е, це село, і знаю, як люди балакають, як, обі, як обідно, коли хлопці їдуть, так як ти сьогодні от їдеш, і не тільки сьогодні, і завжди, і де ти був. Я кажу, коли я почув, що я їду на Бахмут тоді, ну не на Бахмут, а бо мені кажуть, не пиши на передову.
Ну, да.
Бо я писав, ну колись написав, що жену авто на передову, а мені грамотні написали, ти не на передову женеш.
Ну так, ти тоді пригнав машину і біля нової, роз'їхали, я нову пошту розбили.
Да, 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 да. От вони кажуть, не, ти типа не треба собі там медалі цепляти. Я ніколи не пишу там, що я їду там. Я просто пишу, я їду на схід, я їду до наших захисників. Я дякую нашій команді, ми працюємо і всі там. А знаєш, як кажуть, от, Шелудько заплатив гроші, Шелудько коса від армії. В Шелудька є такий самий військовий квиток, як і в тебе, такий самий, як і в нього, і всіх остальних. Просто є людина з виду така, а всередині, може, трішки не така. Але як прийде час, якщо треба буде, то підуть усі. Але як казав такий, як ти, і остальні, каже, давай, братан, роби тут, з тебе толку більше. Але, на жаль, люди різні.
І ми почули твій вердикт. І я так само кажу багатьом, що давайте будемо або для З С У, або в З С У.
Це моя думка.
Але в нас усі відштовхуються від депутатів і можновладців, і бізнесменів. Ну, на жаль, ми не можемо сильно конкретно повлияти, але я думаю, настане час, тому що тут їхні статки, тут їхній бізнес, і вони повинні в першу чергу бути зацікавлені або в тому, щоб підтримувати таких, як ти, або брати зброю і йти обороняти. Ти згоден зі мною? От я простий свиновод, аматор-двоєшник, ти, правда, може, отличник, чи може не такий, як і Шелудько.
Сто процентів. Ой.
Да. Так що такі діла, не буду Ваську напрягати, хлопці сразу потікали. Е, фотку щас зроблю, фотку зроблю щас по любасу з машиною, тому що на пам'ять для мене це просто, ну, я просто не можу.
Соромлять.
Так що, друзі, я всім дякую. Ще раз усім бажаю е, скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Е, підтримуйте. Якщо не вірите таким е, брехунам, як Шелудько, тоді об'єднуйтеся в невеличкі команди і допомагайте безпосередньо самі тим, кого ви знаєте. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а я зараз з Васюхою трошки побалакаю. Пока-пока.